Дорогі працівники культури та майстри народного мистецтва, у цей святковий день хочеться сказати вам найтепліші слова подяки. Ви – хранителі духовних скарбів нашого народу. Завдяки вам оживають традиції, звучить українська пісня, розквітає талант і живе душа нашої України. Ваша праця – це любов, щирість і велике серце. Адже ви творите красу навіть у найважчі часи для нашої країни. Попри всі випробування, ви створюєте радість для кожного серця. Ваша діяльність – це світло і натхнення, які дарують силу. Тож нехай у вашому житті завжди панує гармонія, а кожен день приносить нові ідеї, усмішки і вдячність від усіх людей. Наші творці світла, добра і краси.
Дорогі працівники культури, ви серце нашої духовності, ви зберігаєте і примножуєте те, що робить нас українцями, нашу пісню, слово, традицію. Дякуємо вам за вашу працю, за кожен захід, свято, за щиру любов до своєї справи. Хай ваше життя буде таким же яскравим, як ваші творчі ідеї.
Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва, ви – творці краси і натхнення. Завдяки вашій праці наше життя наповнюється піснею, барвами, історією та душевним теплом. Бажаємо вам невичерпного натхнення, творчих злетів, вдячних глядачів і щастя у кожному дні. Нехай культура і надалі об'єднує наші серця, а ваш талант освітлює шлях до добра та любові. Зі святом!
Дорогі митці, щиро вітаємо вас з професійним святом. Нехай ваші серця ніколи не втомлюються творити добро і красу і дарувати всім нам такі незабутні враження, яскраві позитивні емоції від вашої творчості.
Хай ваша творчість розквітає під мирним небом.
Бажаємо вам невичерпного натхнення та віри у власні сили.
Нехай у серці завжди живе любов до прекрасного.
Хай творчість буде вашим крилом до мрій.
Хай кожен день приносить ідеї та творчі відкриття.
Бажаємо світлих думок і яскравих досягнень.
Хай кожна справа наповнюється радістю та натхненням.
Міцного вам здоров'я, невичерпної енергії та втілення у реальність всіх ваших ідей.
Будьте натхненні, щирі й неповторні у своїй творчості.
Бажаємо вам радості. Будьте здорові і щасливі.
Хай ваша енергія змінює світ на краще.
Бажаємо вам приємних сюрпризів, багато сонця
і багато грошей.